Сьогодні будемо говорити про книжкову статистику і найкраще прочитане у цьому році. Загалом, якщо вірити Goodreads, за цей рік я встигла прочитати до кінця 137 книжок. Вони були досить різноманітними, я навіть пробувала розбити це за певними категоріями, щоб полегшити собі цей відбір. Це не дуже спрацювало, але давайте все ж таки проговоримо, що ж там було. За 137 книжок 18 книжок були у жанрі детектива-трилера, і там були досить цікаві претенденти, про які, я думаю, ще згадаю сьогодні. А також були книжки у жанрі нонфікшн, їх було 14, вони були на абсолютно різну тематику, але, звичайно, домінувала у всьому цьому тема мистецтва, оскільки вона є однією з моїх найулюбленіших в книжках цього жанру. Були, звичайно, і дитячі книжки, я їх дуже люблю, їх було не так багато, як мені хотілося б, але біля десятку набралося. Були мальописи, причому історії частіше дорослі такі, які мене по-своєму вразили, бо, знову ж таки, люблю красиві ілюстрації. І була класична література, класична перекладна література і українська література. Також були сучасні українські автори, чому я дуже тішуся. Загалом, минулого року, на початку минулого року, я пробувала поставити собі такий книжковий виклик, плани на рік, і навіть знімала для цього окреме відео, але якщо подивитися його, то можна дуже гучно сміятися, адже нічого з того, що я планувала, я не виконала. Хіба що крім, власне, цього бажання читати українських авторів, що здійснилося. І давайте ж перейдемо до тих 20 чи трошки більше прекрасних книжок, і, власне, як я хочу їх розподілити. По-перше, я вирішила, що зроблю категорію відкриття цього року. Можливо, хтось здивується, а можливо, ні. У мене були формати, коли я просила поради книжкових блогерів, щоб вони мені щось класне порадили почитати. І, знаєте, ці поради виявилися досить вдалими, хоча книжки для мене були нетипові, і навряд би я сама їх колись читала, але були ті, що мене здивували. Є і ті, які я читаю надалі. Тож давайте про них і поговоримо. Перший – це автор український, якого читають дуже багато, який збирає сотні і навіть тисячі своїх шанувальників за автографом, які вистоюють черги, щоб підписати його книжки, який вже видався тиражем понад 100 тисяч примірників одного з його романів. І зараз я говорю про Ілларіона Павлюка та його книжку «Танець недоумка». Це єдина, напевно, наукова фантастика, яку я читала за цей рік, а можливо і загалом за останні роки, і книжка, яка мені неймовірно сподобалась. Вона розповідає про героя, який втратив роботу, він живе у Києві майбутнього, і він якось хоче налагодити своє життя і в той же час переживає, що проявиться його спадкова хвороба, яка виражається в тому, що він не зможе контролювати свої кінцівки і дуже через це переживає. І ось йому трапляється можливість поїхати на віддалену планету і там, власне, бути колонізатором, займатися відкриттями, досліджувати щось. А він за професією біолог, здається, був, але такий військовий біолог. І, відповідно, він вирушає в цю мандрівку, беручи з собою родини. І що ж там його чекало, читайте у книжці, мені це дуже сподобалось, я не могла відірватися, не очікувала, що книжка настільки мене причарує, а це виявилося саме таким варіантом. Наступним відкриттям цього року став цілий цикл, називається він «Двір шипів та троянд» від Сари Маас.
І ці книжки мені радила Рідін Мері, і, чесно кажучи, коли я починала читати, я не думала, що він настільки мене захопить, що я читатиму далі і далі наступні книжки. Зараз я вже на третій частині, і, повірте, вони досить такі громісткі, але вони настільки пригодницькі і почасти захопливі, і хоча я не завжди вірю в цих героїв, не завжди розумію їх почуття і бажання, але ось цей світ, де панує магія, де можна зробити практично будь-що, немає практично жодних обмежень, це дійсно зачаровує. Бо ви знаєте, що я майже не читаю такої фантазійної літератури, ну, принаймні раніше так думала, що я такого не читаю, але зрозуміла, що реалізм подекуди буває дещо нудним. Тому рекомендую і вам спробувати почати таку дещо романтичну, фантазійну, трошки епічну історію про пригоди у світі фейрі. І якщо повертатися до українських авторів, то, звичайно, читала я трошки і представників класичної української літератури, але ХХ століття, і був автор, який мене вразив до глибини душі, а це Домонтович і його роман «Без ґрунту». Насправді читала цього року інші його твори, це і «Доктор Серафікус», і «Дівчинка з ведмедиком», але, напевно, «Без ґрунту» просто мені більше відгукнувся як людині, яка працює у галузі мистецтва, музеїв, про що, власне, пише Домонтович у цьому романі. Я завжди захоплююсь, коли через сторінки тексту видно ерудицію, інтелект автора. Це мене причаровує, захоплює, і я цим насолоджуюсь в процесі. І мені сподобалося, що Домонтович мав і досить таки цікавий сюжет, і, крім того, безпосередньо ділився цими фактами, напрацюваннями, враженнями, і це мене підкорило. І про цю книжку досить багато говорила на каналі, тому не буду спинятися на сюжеті, але скажу, якщо вам цікаво 30-ті ХХ століття, цікаве мистецтво, музейне будівництво, трошки кохання, трошки музики, просто красиво написаний текст, то, звичайно, читайте твори Домонтовича. Я люблю жанр біографій та мемуарів, проте цього року читала їх небагато. Але були одні, які мене неймовірно вразили. І це книжка Дженет Маккерді «Я рада, що моя мама померла». Це назва, яку страшно говорити вголос, і це книжка, яка просто приймала до глибини душі, коли я її читала. Це історія про дівчину, яка підпала під вплив своєї матері, яка хотіла бачити в ній зірку, яка хотіла бачити в ній нереалізовані власні мрії. І, власне, які були обмеження, які були вимоги, як вона маніпулювала своєю донькою, і як потім донька намагалась пережити всі ці кривди, травми, проблеми в своєму житті, і вона і досі продовжує це переживати. Це книжка, яка мені дуже сподобалась, дуже відгукнулася, і я хотіла би ще більше читати подібних неймовірних біографій. Наступна книжка вразила мене найбільше, хоча вона написана як така псевдобіографія вигаданої науковиці, яка досягла неймовірних успіхів, яка прожила неймовірно цікаве життя, при тому, що ніколи не намагалась іти на контакт з людьми зайвий. Вона хотіла більше ховатися в рослинах, в дослідженнях. Звичайно, для цього в неї були умови, заможна родина з незрівнянним батьком, про якого також було цікаво читати, багато можливостей, але і багато випробувань, які торувалися на її шляху. І зараз я говорю про природу всіх речей від Елізабет Гілберт. Це вже не перша книжка цієї авторки, і з кожною новою я все більше впевнюсь, наскільки ж майстерно вона пише. Вона пише так, що ти віриш в кожного героя і думаєш, що це дійсно людина, яка існувала, що це дійсно ті відкриття, які робилися, що все це, що описується, це суцільна правда. І тому я була вражена цим романом дуже глибоко. Звичайно, не всі сцени мені подобались, були моменти, які мене, можливо, вводили в якийсь ступор, але тим не менш, ця книжка неймовірно прекрасна. Я читала в позиченому примірнику, і я впевнена, що куплю собі на полиці цю книжку, щоб вона також була зі мною якомога довше. Наступна історія, яку я хочу згадати, вона вразила мене і стилем написання автора, і його неймовірним гумором, і подекуди саме цим неймовірно гидким персонажем. Але я не могла встояти перед ним, не могла зупинитися, щоб не читати про це. І зараз я говорю про Крістофера Баклі та його роман «Дякую за куріння». Це роман про лобіста тютюнової галузі, про людину, яка намагається всіх впевнити в тому, що куріння нікому не шкодить, що це потрібно, що це корисно. І, здавалося б, він так неймовірно гидко себе веде, він так маніпулює всіми фактами, так перекручує інформацію, але це настільки заворожує, що ти не можеш відірватися. Принаймні так трапилось зі мною, тому ця книжка стане однією з моїх улюблених. І, звичайно, я вам також рекомендую з нею познайомитись, особливо якщо ви любите чорний гумор, сатиру, неоднозначних персонажів і ще й такий трошки захопливий сюжет, то дуже рекомендую звернути увагу на цю книжку. В цьому році я відкрила для себе знову любов до химерної такої містичної літератури, літератури з привидами. І зараз я говорю про книжку Карен Вайт «Будинок на вулиці Трет». Цю книжку почала читати літом, і після того в мене було таке ніби свого роду затьмарення, коли читала подібну літературу, де були б загадкові будинки, де були б якісь таємничі сутності, і не могла від цього відірватися. І насправді зараз в мене був цей сезон різдвяного читання, сніжних історій, але я відчуваю, що знову хочу читати щось таке магічне, непересічне і цікаве. І, власне, в будинку на вулиці Трет в центрі сюжету є старовинний будинок, який успадковує ріелторка із умови, що вона має його відреставрувати, перш ніж робити з ним щось надалі і мати його повноцінно в своїй власності. Вона має в цьому будинку жити, і, відповідно, в неї ще є дар медіумки, хоча вона нікому про це особливо не говорить, проте розуміє, що духи намагаються з нею спілкуватися. І це був роман, який мені так було комфортно з одного боку, з іншого трошки лячно читати, який захопив мене, і я купила вже наступні дві книжки Карен Вайт з іншого циклу, і сподіваюся, що з часом прочитаю і наступні всі там 7 чи скільки книжок із циклу, який починається історією будинку на вулиці Трет. Ще одна книжка, яка мене неймовірно вразила, хоча я не очікувала, що взагалі матиму якесь подібне відчуття від її читання. І зараз я говорю про посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Здавалося б, історія про вампіра. Причому не така вже вона і цікава саме, можливо, цією складовою.
І тим паче нам одразу і обкладинкою, і по сюжету говориться про те, що тут буде вампір, і великої таємниці з цього не робиться. Але наскільки ж цікаво автор описав спільноту жінок і загалом спільноту родин, які живуть в передмісті Чикаго, і про те, як важко часом когось впевнити у своїй правоті, як жінок зневажають їхні чоловіки, як ставляться до них як просто берегинь будинку, людину, яка буде готувати, буде прибирати, буде дбати про дітей, але ніколи не висловлюватиме власну думку. І от наші героїні збираються у такий невеличкий книжковий клуб, де вони обговорюють різноманітну літературу. Тут є гумор, тут, здавалося б, є дружба, але це дружба, яка отримує таке випробування і часом, і подіями. Події тут подекуди лячні, подекуди химерні, подекуди такі дратуючі, що хочеться просто потрусити персонажів і сказати, що ну подивіться, невже ви не бачите, що вони праві. І, звичайно, сильна героїня, яка іде попри все, яка вирішує все брати в свої руки, і яка, зрештою, робить хеппі-енд, скажімо так, свого роду в цій книжці. Однією з найбільш атмосферних книжок для мене був «Мотель Присмерк», який читала також восени, і це історія про мотель, в якому теж є привиди. Паралельно ми маємо історію двох юних дівчат, які починають там працювати нічними адміністраторками, і про те, як вони намагаються розв'язати певні таємниці, зникнення та вбивства. Мене ця книжка якось зачарувала, і тому я дуже рекомендую з нею познайомитися, якщо ви любите такі моторошні, химерні, загадкові книжки. І ще одна моторошна історія – це «Приховані малюнки». Історія про дівчину, яка мала нещасливий початок свого життя, яка була наркоманкою, але наразі пройшла реабілітацію, повертається до звичного життя і шукає роботу. І наймається у будинок, де є маленька дитина, яку вона має доглядати. Причому цей будинок знаходиться десь у передмісті, довкола ліс, вона любить займатися бігом. Вона дуже любить цю маленьку дівчинку, вона ще й малює дуже дивакуваті малюнки, які з кожним моментом стають все більш красивими, все більш детальними, але і в той же час все більш моторошними. І ось як наша героїня буде намагатися зрозуміти, що ж відбувається, чому дитина створює такі сюжети і, власне, чим це все закінчиться, це було дуже захопливо і неймовірно. Оскільки в 24-му році читала багато різноманітних різдвяних книжок, то вирішила виділити і таку категорію, як різдвяний настрій, ті книжки, які мені його створили просто ідеально. Перше читала на початку минулого року, і це було «Все, що я хочу на Різдво», а наступну наприкінці це було «Це Різдво крихітко». І, знаєте, обидві книжки мені дуже сподобались. Я зрозуміла, що, мабуть, підліткові історії, але не якісь такі дурнуваті, а дійсно романтичні, милі, з приємними героями, де передано дуже ретельно різдвяну атмосферу, це моя любов. Бо я читала інші історії, вони мене набагато менше вразили, можливо, своїми дорослими проблемами, можливо, більш детальними якимись сексуалізованими описами, але ось ці книжки, вони були дуже милі, дуже добрі, і я щиро їх рекомендую. Як я вже згадувала раніше, цього року прочитала досить багато нонфікшн книжок і вирішила виділити для себе такі найбільш яскраві. По-перше, це Ендрю Петтігрі та його книга «На війні», про яку я вже неодноразово згадувала. Це книжка, де відчувається ось ця велика ерудиція автора, де відчувається величезний масив інформації, яку він дослідив, і це, крім того, дуже цікава історія для всіх, хто любить книжки і книговидання. І про історію друку, і про складнощі, якими стикалися книговидавці впродовж часу, про бібліотеки, про військових і їх читання, про читачів в тилу і багато-багато інших цікавих тем, які одразу важко згадати, але ця книжка дійсно неймовірна, дуже цікава, яку хочеться навіть перечитувати через те, що масив інформації просто неймовірний. Звичайно, не можна згадати книжку Віла Гомперца «Що це взагалі таке?». 150 років сучасного мистецтва – це історія, розбита за течіями і напрямки від кінця 19 століття до сьогодення, де розповідається про різних художників, про впливи, про їх зв'язки, про їх знайомства і, звичайно, картини, які змінили взагалі сучасне мистецтво. І ця книжка сподобалась, і я сподіваюся, що якомога більше подібної літератури, і, власне, саме над цим зараз і працюю. І ще така почесна згадка – це книжка Дмитра Малакова «На Львівській площі Києва». Ця книжка така більш краєзнавча, можна сказати, етнографічна в чомусь. І вона розповідає про одну локацію, власне, Львівську площу, про її заснування, про взагалі, що з нею відбувалося впродовж років, аж до моменту, доки автор писав цю книжку. Там зібрані цікаві світлини, історія споруд, які там були, історії людей. І, звичайно, якщо ви любите подібні видання, то дуже рекомендую знайти, прочитати. Ця книжка виходила давно, але подекуди її ще можна знайти у книгарнях. Дуже рекомендую. І, звичайно, це була б не я, якби не згадала дитячі книжки. Як я вже казала, їх було не дуже багато, біля 10, але, звичайно, серед них були перлинки. І однією з перших в минулому році стала книжка мого улюбленого німецького ілюстратора Торбена Кульмана «Едісон». Обожнюю ці видання, обожнюю цих мишок і знаю, що нещодавно в ВСЛ вийшла ще нова книжка з цієї серії, здається, «Ейнштейн». У мене її ще немає, але я планую її придбати. Крім того, звичайно, не можна згадати книжку «Винахід Гюго Кабре». Це неймовірно красиве видання від найпершої сторінки до останньої, до обкладинки до самого сюжету. Причому вона написана дуже цікаво, там сюжет поступово переливається в візуальний супровід і потім далі продовжується текстово. І так постійно. Сама історія, можливо, не вразила мене настільки глибоко, але саме ось ця побудова, ці малюнки, сам формат книжки мені дуже сподобався, саме як візуальна репрезентація красивої дитячої книжки.
І ще одна ілюстрована історія, яка мені теж дуже сподобалась, це «Мандрівка шоколаду» Олександри Дікої та Олександри Орлової, прекрасні ілюстрації, цікаві факти, цікаві оповідки. І знаєте, ось це відчуття шоколаду, який вариться на плиті, який парує у повітрі, солодощі, які хочеться, коли ти про це читаєш, і цікава інформація, яку ти дізнаєшся, це все подарує ця книжка. Не змогла я не виділити авторів, які найбільше читала цього року. Одним з них був Террі Пратчетт. Я прочитала вже 4 його книжки за 24 рік, і, знаєте, хоча я, здається, не кожній з них стала 5 зірочок на Goodreads, але в моменті читання це книжки, які неймовірно створювали такий жартівливий, прекрасний настрій. Це книжки з гумором, але книжки не надто легкі, вони завжди дивляться глибше, завжди переповідають якісь людські вади, але це з гумором, знову ж таки, з сатирою, з іронією. Це те, що дійсно спроможне створити гарний настрій на декілька днів або декілька тижнів, як ви цю книжку читаєте, трошки посилити розвиток фантазії. Адже Террі Пратчетт бере звичні речі, але переписує їх зовсім інакше. І я впевнена, що продовжу читати цього автора ще довго, адже він написав велетенську кількість книжок, і знаю, що цього року навіть вийде його біографія, можливо, я почну навіть з неї ще більше заглиблюватися у його творчість. І, звичайно, не обійшлося в цьому році і без Стівена Кінга. Я прочитала 4 його книжки, а одну навіть перечитала, і це був роман «Сяйво», який мене неймовірно вразив. Я читала вперше його років у 17, тоді він мене скоріше лише налякав, а зараз я подивилася на нього під іншим соусом і більше звернула увагу не стільки на містику, хоча вона дійсно там дуже химерно прописана, дуже лячно прописана, але саме на соціальну складову, на проблеми у родині, на складнощі, з якими стикається Джек Торренс, його дружина та син. І як взагалі жити отак от в віддаленій точці десь у горах Колорадо, в готелі з чоловіком, який не зовсім врівноважений, який не відповідає 100% за свої дії. Як це почуватися замкненому в пастці, і як це мріяти вирватися і вижити. Прочитувала також роман «Великий Гетсбі» Фіцджеральда, і це, звичайно, могла б стати теж однією з найкращих книжок року, що, власне, і сталося, вона ввійшла в мій такий досить обширний топ. І це історія про ревучі двадцяті. Я не можу якось інакше пояснити свою любов до цієї книжки, вона просто прекрасна, від першого слова до останнього. Драматична, захоплива, дуже атмосферна. І якщо ви цей роман ще не читали, то я щиро раджу з ним познайомитись. Історія про Джея Гетсбі, який закохався ще будучи підлітком, здобув ім'я та визнання, влаштовує вечірки з мрією, що та дівчина, яка живе на тому березі заливу, прийде на його вечірку і знову його зустріне, і кохання відродиться. Це історія про мрійника, історія про особисту драму, про кохання і розпач, історія про дружбу і історія, звичайно, про дуже заможних людей, які намагалися спалювати своє життя і жити якомога яскравіше в той невеличкий термін, який їм надало життя.
Було б соромно не згадати ще одного американського автора, два романи якого прочитала за минулий рік. Це Теодор Драйзер та його романи Дженні Герхард та «Американська трагедія». Вони обидві були для мене важливими, цікавими і змістовними, але саме «Американська трагедія» вразила мене найбільше. Вона довга, вона повільна. Там герой, якому ти подекуди співчуваєш, потім за нього переживаєш, турбуєшся про його долю, потім його зневажаєш, потім знову за нього переживаєш. І так постійно. І це герой, який, здавалося б, мав всі можливості досягти успіху у житті, і нас до цього автора веде. Але як одним дурнуватим вчинком він спроможний змінити все своє життя, життя своєї родини, життя оточуючих, і навіть занапастити життя іншої людини. Історія про те, що важливо думати, що не варто йти на емоціях і робити невиважені вчинки. Історія про те, що завжди варто думати про наслідки того, що ти робиш. Це історія, яку багато хто не розуміє і в моменті, і після прочитання, адже, здавалося б, треба бути сміливішим, треба бути раціональнішим і не треба йти на будь-що, аби досягти цього високого суспільного статусу. Тут ще й дуже яскраво описаний судовий процес, як розглядається справа. Тут подаються думки і захисника, і обвинувачувача. І коли я читала, хоча я знала всю історію ніби від самого початку, я подекуди ставала на бік обох з них. Бо настільки майстерно автор маніпулює думками свого читача, думками присяжних, і це було дуже цікаво читати. Попри те, що так, книжка подекуди затягнута, подекуди повторюється, особливо там був епістолярний момент, де багато було листів між героями, але все одно ця книжка неймовірна. Я читала її в електронному форматі і сподіваюся, що українською вийде ще якось якесь більш ошатне, красиве видання американської трагедії, аніж те, що вже є на ринку, бо ця книжка дійсно вартує того, щоб з нею знайомитись. Всі романи, про які сьогодні говорила, були прекрасними, кожен по-своєму, тому мені складно було б якось ранжувати їх від останнього місця до першого. Але, можливо, якби мені сказали, обери там топ-5 най-найпотужніших, то я б, звичайно, згадала тут і Сяйво Кінга, і Великого Гетсбі, і американську трагедію, і, звичайно, це був би роман Ернана Діаса «Довіра». Ця книжка написана сучасним автором, але у традиціях того ж Драйзера і згаданого вже Фіцджеральда. Це історія, яка розповідає про початок ХХ століття і про пару дуже заможних людей, біржових магнатів, меценатів Гелен і Бенджаміна Раска. Це історія, яка одразу подається в чотирьох варіантах, і кожен з них дивиться на цю пару по-своєму. Це, напевно, як кожна людина, з якою ви зустрічаєтесь в житті, все одно знає вас по-різному. І так само автор нам намагається розказати про цю історію. І, звичайно, в кінці є такий яскравий момент, можна сказати, розв'язка, кульмінація, який вражає.
Крім того, в цій книжці досить багато технічної інформації, яка стосується саме біржових торгів, адже Бенджамін Раск, він, знову ж таки, воротила фондового ринку, і тому автор розповідає про ось американський ринок напередодні Великої депресії, про біржі, про продажі, про маклерів, про Dow Jones і таке інше. І це по-своєму цікаво, хоча подекуди це його дійсно відчувається трошки забагато. Мені сподобалось, як це написано, мені сподобалось цей роман розкривати потрошку з кожним новим розділом, і я думаю, що це та книжка, з якою варто познайомитись і за її форму, і за талант автора як оповідача, і, власне, за історію, яка тут захована. Тож я розказала вам про свої найкращі, найяскравіші книжки 24-го року, а ви ж розповідайте про своїх фаворитів, можливо, якусь одну книжку, можливо, декілька. Можливо, ви читали щось з того, що я згадала, і маєте такі ж враження або інакші. Мені буде цікаво з цим познайомитись, і я сподіваюся, що це відео вам було корисним, а можливо, надихнуло якусь з цих книжок прочитати. Дякую вам, що були зі мною цей рік. Бажаю вам всього прекрасного у наступному році і будемо бачитись вже у наступних відео.